Вітаю на YouTube-каналі компанії КВАРЦ. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших задач для аграріїв та всіх платників єдиного податку четвертої групи – це формування декларації. Формування декларації єдиного податку четвертої групи досить складний і трудомісткий процес. Збір даних по ділянках, врахування змін договорів оренди, розрахунки податків. Але функціонал програми «Бухгалтерія АГРОБізнесу» спрощує цей процес до мінімуму, адже передбачає формування декларації будь-якого типу. Вам потрібна звичайна звітна декларація за період? Жодних проблем. Просто виберіть потрібний період, виконайте необхідні налаштування відборів, і програма автоматично збере всі необхідні дані. Наявність налаштувань по відбору даних за ка те о те те ге дозволяє сформувати окремі декларації для земельних ділянок, розташованих в різних територіальних громадах. Почнемо з головного – декларації з розрахунком єдиного податку. Це основна таблиця, яка узагальнює всю інформацію про ваші податкові зобов'язання. Вам не потрібно вручну переносити цифри чи робити складні розрахунки. Програма зробить це за вас. Проведе розрахунок суми податку, враховуючи площу сільськогосподарських угідь, нормативну грошову оцінку та відповідні ставки, забезпечуючи точність і відповідність актуальним вимогам законодавства. Функціонал програми дозволяє вести облік і автоматично підтягувати дані про всі типи земельних ділянок підприємства. Давайте їх розглянемо. І так, власні земельні ділянки. Просто вкажіть кадастрові номери та площу, і програма їх облікує. Наступний тип ділянок – це ділянки, отримані в оренду від населення, а також ділянки державної та комунальної власності. Дані автоматично заповнюються з договорів оренди, що зареєстровані в програмі. Наступний тип – ділянки, отримані в оренду в суборенду приватної власності. Всі деталі по суборенді також легко фіксуються. Якщо ви передали частину своїх земельних ділянок в суборенду, це також буде відображено в звіті.
Переходимо до додатку один «Відомості про наявність земельних ділянок». Цей додаток є ключовим для платників четвертої групи, адже саме тут відображується вся інформація про ваші земельні володіння. І нарешті додаток три «Розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання». Це відносно нова, але дуже важлива частина декларації. Програма «Бухгалтерія АГРОБізнесу» бере на себе всі складні розрахунки М П З. Вона автоматично підтягує дані про всі земельні ділянки, враховує коефіцієнти, періоди володіння та інші параметри. Ви можете бути впевнені, що розрахунок М П З буде виконано точно і відповідатиме чинному законодавству, мінімізуючи ризики для вашого господарства. Що ж робити, якщо ви вже подали звіт, а потім виявили помилку, або ж відбулися зміни, які впливають на податкові зобов'язання? Програма «Бухгалтерія АГРОБізнесу» дозволяє формувати уточнюючу декларацію. Просто оберіть тип декларації «Уточнююча», налаштуйте необхідні відбори. Ви можете легко внести корективи щодо наявності земельних ділянок та їх відомостей, і система автоматично сформує уточнюючу декларацію з усіма необхідними донарахуваннями або зменшеннями. Наприклад, в третьому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року укладено новий договір на земельну ділянку по виду угідь сіножаті. Давайте сформуємо уточнюючу декларацію. Натискаємо «Заповнити» і в таблиці декларації відображено розрахунок податку за третій та четвертий квартал. Як бачите, програма не просто формує декларацію, вона робить це комплексно, враховуючи кожен додаток, кожен рядок, кожен нюанс. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!